Президент США Дональд Трамп заявив, що хоче повернути американські гроші, потрачені на підтримку України, навіть якщо колись Україна може стати російською. І що тут у нас почалося? Знову ліваки всіх мастей наші доморощені почали кричати: «Вот Трамп, він хоче здати нас Росії». Чуваки, а давайте розберемося, хто хоче здати нас Росії, Трамп чи ми самі. Все по порядку. Отже, Трамп заявив, що Україна, по суті, погодилася передати США рідкоземельні мінерали як плату за військову допомогу, яку Вашингтон надав Києву, ну і продовжує надавати. Що я вважаю абсолютно правильним, тому що якщо американці прийдуть забирати ці наші рідкоземельні метали, і не тільки рідкоземельні, але й титан, літій, уран і інші, то вони, по-перше, встановлять режим припинення вогню, тому що під час війни добувати неможливо ці метали, переважно в центральній, східній, південній частині України знаходяться там, де бої йдуть. По-перше, по-друге, вони подбають про те, щоб російська агресія більше ніколи не повторилася, щоб війни не було. Тому що якщо вони вкладуть сюди мільярди і мільярди доларів, то їм не треба, щоб тут знову спалахнула війна. Тому що, значить, всі ці мільярди і мільярди їхні пропадуть. Це ясно, як божий день. В інтерв'ю Fox News, ну це телеканал американський, який пов'язують, власне, з самим Трампом, вони мають надзвичайно цінну землю з точки зору рідкоземельних мінералів, з точки зору нафти і газу. Ну, нафти і газу не так багато, ну добре, хай вважає Трамп, що у нас і нафти і газу дофіга. З точки зору інших речей, я хочу, щоб наші гроші були захищені, тому що ми витрачаємо сотні мільярдів доларів. Прекрасно, прекрасно. Давайте, беріть мінерали, захищайте ваші гроші. Газета акцентує, газета це переповідає інтерв'ю New York Times, газета The New York переповідає інтерв'ю Fox News, газета The New York Post. Отже, газета акцентує, що Трамп наполягав на тому, що США повинні мати доступ до природних ресурсів України, незалежно від того, чи вдасться досягти мирної угоди між Москвою і Києвом. Ну, вони тут трошки переврали, тому що без мирної угоди, ну, принаймні без режиму припинення вогню, ніяких добувань бути не може. Вони можуть укласти угоду, а можуть не домовитися.
Вони можуть колись бути російськими, а можуть колись не бути російськими. Але ми будемо мати всі ці гроші, і я кажу, я хочу їх повернути. Ну, очевидно, що Трамп має на увазі, що ми можемо і не домовитися, але це ж не значить, що режиму припинення вогню не може бути. Ми можемо мирної угоди не укласти, а всього лиш домовитись про припинення вогню і, в общем-то, можна починати працювати. Мирної угоди між Північною і Південною Кореями немає. І прекрасно в Південній Кореї працює американський і будь-який інший іноземний бізнес, як і власний південно-корейський бізнес. Так що нічого в цьому немає. Ну, а тепер до самого головного. А чого Трамп вважає, що ми можемо бути колись російськими? Це означає, що він нас здати збирається. Ребята, нас не треба здавати, ми самі здаємося. Згадаємо, що 73% населення зробили в квітні 2019 року. За якого кандидата проголосували? Була якась необхідність обирати Зеленського? Зеленського, який все життя критикував українських патріотів, Україну, який не мав жодних професійних навичок для того, щоб керувати країною, тим більше в військовий час? Ні, не було жодної. Можна було обрати Порошенка на другий термін. Сильного, патріотичного, професійного президента. І не було б ніякої спроби Путіна піти на Україну з широкомасштабною агресією. Не було б ніякої спроби Путіна повністю захопити Україну. Ну, але ж ми ж захотіли поекспериментувати. У нас головний ворог був не в Кремлі, у нас головний ворог був на Банковій Порошенко. Ми вибрали проросійського, конкретно проросійського кандидата. Ну так де гарантія, що ми ще раз його не виберемо? Або якогось йолопа схожого? Якогось Притулу, наприклад, який повністю в силу своєї професійної слабкості, як керівник, піддасться тиску олігархів проросійських і в ітогі насуває до себе керованих з Москви кадрів. От і все. От і станемо знову Росією. Запросто. Ну, соціологічні опитування не показують, що ми категорично засуджуємо свій вибір 19-го року. Рейтинг Зеленського, на жаль, не такий, щоб можна було вже сказати, що ніколи знову. Так що запросто можемо обрати або Зеленського, або ще когось абсолютно не обов'язково проросійського на словах, можна проукраїнського на словах, але абсолютно слабкого типу Притулу того ж. От. І з другої спроби Росія вже точно нас захопить. Тому що вже Залужного, який буде не виконувати вказівки Верховного головнокомандувача повідводити війська звідусіль не буде на посту головнокомандувача. От. З другої спроби при абсолютно непідходящому, слабкому, професійно непридатному президенті Путін Україну захопить. От і стане російською. Да? Це Трамп передбачає. Ну, очевидно, що він в той же час має на увазі, що навіть якщо українці виберуть слабкого президента, він хоче, щоб американський бізнес залишився недоторканним. Ну, можливо, якщо справді тут буде великий американський бізнес, то Путін війною йти не наважиться. Він буде гібридними методами намагатися захопити Україну. От саме через своїх кандидатів, серед своїх політиків в середовищі кандидатів. Ну, до речі, якщо Зеленський переобереться, я не виключаю, що дуже серйозно поміняється політика і оцього ура патріотизму. Ну, якщо ми зупиняємо вогонь, Зеленський переобирається, то я думаю, цього ура патріотизму не буде. А політика буде зовсім, зовсім іншою, тому що в його оточенні є люди, безумовно, керовані з Москви, і вони зараз вони мовчать, тому що вибори попереду, а далі вони покажуть своє обличчя. От. Росія може стати, Україна може стати Росією і без бою. Ну так на цей випадок Трамп і має на увазі, що в будь-якому разі не повинні бути під ударом американські інвестиції. Ну правильно він мислить, да? Якщо ми без бою здамося, то я думаю, що американські інвестиції не постраждають. Їх ніхто не посміє забирати, ніякий Путін. Вони будуть працювати. Але захоплення України в такому разі можливе тільки без бою. З боєм неможливе, тому що з боєм американці, якщо вони сюди зайдуть, захоплювати Україну не дадуть.